Добрий день, мене звати Євген. Всім пофіг, ніхто мене не знає. На сьогодні я хочу розказати про пилку, яку купив рік назад. Це Grand 2023, це я її так назвав. В такому роді є дві електропилки акумуляторних, одна більша, друга менша. Характеристики ви можете побачити на екрані. Хотів додати про цю пилку то, що після того, як я її купив, мене почали впізнавати на вулицях. Я перестав бути сірою мишкою. Зараз ми будемо тестити цю малишку на ділі, ніякої води, все швидко, чітко і під музику. Унікальне рішення для тих, хто переживає, за які кошти куплятиме дрова взимку, за що грітиметься і на інші сучасні потреби. Купляєте ось таку або отаку пилку і горя не знаєте. Грієтесь, ріжете, пиляєте. Головне обережно та з розумом. Так. І ще один дуже цікавий факт. Цю пилку я купив рівно рік назад. За цілий рік в мене були тільки позитивні емоції, крім одного моменту, коли цілеспрямовано я її вгробив. Я, виходить, не використовував предохранитель, не слухав його, переставляв акумулятор. Тут така функція, що коли переставляєш акумулятор, можна, незважаючи на те, що пилка нагрівається і виключається, можна її юзати, юзати, поки вона не здохне. Що я і зробив. Я її замучив, по гарантії відправив, виходить, на ремонт. Мені поміняли мотор, поставили мені динамік, щоб я чув, як вона пищить, коли їй тяжко, і тепер вона робить дуже добре.
Міні-пила акумуляторна Vitals Master AKZ 1802 з акумулятором на 2 ампера. Акумулятор 2 ампера. У нас тут 2. Є акумулятор на 4 ампера, а є акумулятор на 6 ампер. Продається без акумулятора. Ціна раніше була 2099 гривень, зараз 1180 гривень.
Motherfucker, I'm ill. Yeah. See, they say I'm rapping like Big J and Tupac, Andre 3000. What is Erykah Badu at? Who that?
Ну це прям бреє поярче, мені зразу видно.
А прикинь, якщо на 6 ампер поставити.
Хотів ще додати кілька слів, поки мій напарник побіг за точилками і маслом. Хотів сказати, що на перший погляд його пилка ріже набагато краще, ніж моя, хоч і має шину вдвічі меншу, ніж грандовська пилочка. Vitals. Vitals теж дуже класна фірма, і на перший погляд я би навіть помінявся. <laughs> Тихенько, поки не будемо йому це говорити, скажемо пізніше. Любі друзі, хотів додати, що це ніяка зовсім вам не реклама. Мені зовсім байдуже, яку пилку і взагалі чи ви її купите. Хотів просто сказати, які мої особисті враження від даного продукту. А він класний, того що я везу мішок дров і пилочку почищену додому і зараз будемо палити. Я нарізав мішок дров, а це в мене 2 дні палити вдома. На пилці, до речі, на тупій шині. Я її не поточив. Вибачайте. На слідуючий раз поточу і все буде набагато краще.